Сотні тисяч людей прийняла Хмельниччина у перші місяці повномасштабної війни. Частина з них залишилася у громадах і розпочала життя, так би мовити, спочатку. Які проблеми найбільше турбують, чим живуть вимушені переселенці і яким ресурсом можуть бути для громад? Про усе це поговоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада» та проаналізуємо хід проєкту «Моніторинг потреб та первинна гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам». Вітаю вас та представляю гостей нашої студії. Це директорка проєкту Наталія Савіцька та координаторка цього проєкту Наталія Шмурікова. Вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю.
Отож, ми вже з вами зустрічалися на початку цього року у січні і говорили про старт проєкту. Тоді тривав ще моніторинг, анкетування. Перш ніж ми перейдемо до його результатів, давайте нагадаємо, яка ж ключова мета.
Громадська організація «Рівність в дії» втілює в життя проект, направлений на покращення, на реабілітацію таку первинну, на соціалізацію внутрішньопереміщених осіб, волонтерів, які, власне, стали пліч-опліч разом з внутрішньопереміщеними особами на подолання їхніх і питань, і проблем, і задоволення первинних гуманітарних питань та юридичного складу. Це мається на увазі навчання, підтримки, індивідуальні консультації, так звані консультації під ключ. І вони здійснюються як для внутрішньопереміщених, так для волонтерів, так і для співробітників та представників громадських організацій та благодійних фондів.
Угу. Ну, ось ця моніторингова складова, це анкетування, воно вже так тривало певний час і вже закінчилось. Давайте обговоримо його результати. Направлено було і на переселенців, і на громадських діячів, і на волонтерів. Чи було щось у їх відповідях співзвучне?
Ну, звичайно, нас в першу чергу цікавий компонент психологічний та правовий, тому що люди говорили про свої проблеми юридичного характеру. В основному це втрата документів, це виплати, це, наприклад, як от в зв'язку з тим, що люди переїхали, як їм організувати своє життя в правовому полі тут, в новому місті. Що стосувалося психологічних проблем, то люди говорили про свої страхи, про панічні атаки, говорили про те, що не можуть зібратися докупи, що важко розпочинати нове життя. Це що стосується переселенців, а щодо волонтерів, працівників громадських організацій, говорили про стресостійкість і про вигорання, теж про те, як важко постійно бути в тонусі, надаючи допомогу іншим, що як важливо спочатку організувати своє життя на такому рівні, щоб мати цей ресурс, допомагати іншим людям.
Угу.
Тобто такі відповіді вони дали можливість спланувати тренінги правового, психологічного характеру, а також консультації, і направити їх на допомогу тим людям, які є цільовою аудиторією проєкту.
Ну і також знаю, що ви ці результати презентували у ході круглого столу. Розкажіть, будь ласка, кого він об'єднав? І тоді у студії ви говорили, що головне завдання, щоб об'єдналися навколо спільних проблем влада, громада і, власне, вимушені переселенці. Чи вдалося вже це зробити, чи є певні кроки до цього?
Так, наприкінці січня проводився круглий стіл. Він проводився за результатами моніторингових анкет. Він проводився з метою об'єднати дійсно і консолідувати зусилля влади, громади та внутрішньопереміщених осіб, напрацювати механізми. Ми напрацювали таку резолюцію, за якою ми наразі працюємо і втілюємо проект. Так, дійсно є гарні результати в тому плані, що цей круглий стіл дав нам нові комунікації, нові можливості. Ми проговорили, поширили інформацію про даний проект. І оскільки наразі психологічна допомога на першому місці є надзвичайно затребуваною, то ми отримали ряд контактів і напрацювали собі партнерів, і це є тим, чим я наразі найбільше пишаюся в нашому проєкті, тому що партнери, з якими ми наразі контактуємо і співпрацюємо, вони дають нам ту цільову аудиторію, якій ми в даному випадку можемо бути корисні. І це якраз є мета нашого проєкту. Якщо ми хоча б одну людину врятуємо, допоможемо, направимо її на шлях, і це допоможе їй жити і знайти себе, це буде найкращим результатом, що міг дати наш проєкт.
Угу. Які вже заходи вдалося реалізувати у рамках проєкту і яка їх географія, чи обмежуєтесь виключно Хмельницьким, чи десь їдете далі в громади?
Ми наразі працюємо в Хмельницькій територіальній громаді, хоча проектом передбачено 4 виїзди за межами громади по області.
Угу.
Ми їх залишаємо на трошечки тепліший період, тому що є різні думки. Як варіант, це можна було б зробити на свіжому повітрі. Це також буде покращувати комунікацію, і люди зможуть так більш легше відкриватися, тому що свіже повітря сприяє гарному самопочуттю.
Угу.
Наразі втілені проекти з такими партнерами, як релокований з Сум прикордонний ліцей. Так як вони є внутрішньо переміщеними, то вони є нашою цільовою аудиторією. Також дуже гарним нашим партнером є Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. Там вона ділиться наша співпраця в двох напрямках. По-перше, в них знаходиться місце компактного проживання, де живуть внутрішньо переміщені особи. Там люди різного віку і молодь, з якою круто і цікаво працювати. От ми, наприклад, з ними працювали напередодні Дня кохання на тему співпадіння, тестів, екологічні відносини між чоловіком і жінкою і всяке таке. І дуже гарно воно сприймалося молодими людьми, внутрішньо переміщеними. І трошечки старша там є аудиторія з числа ВПО. І також там такий наш другий напрямок співпраці – це, власне, викладачі, які є волонтерами, які є дехто членами громадських організацій. Це також наша цільова аудиторія. Ми працювали з практичними психологами на тему стресостійкості, вигорання, якихось психологічних інструментів. Тому працюємо. Ще в нас дуже гарний налагоджений контакт по співпраці з ОДА, обласною державною адміністрацією, також нас залучають до заходів. І це якраз ті результати, які нам дав круглий стіл. Комунікація – наше все, поширення інформації. Дякую вашому каналу, що ви завжди долучаєтеся до наших справ, висвітлюєте інформацію, і це допомагає нам в реалізації проекту. Але не мета реалізувати проект, мета допомогти людям. Це ви в тому числі, і ми допомагаємо людям подолати цей важкий етап.
Дійсно, ми зараз маємо бути всі єдині. От. Це теж вклад і в перемогу, так і в підтримку усіх.
Так, як казала Джоан Роулінг в своєму в Гаррі Поттер, ми єдині настільки, наскільки ми єдині, але ми зламні і нестійкі, настільки ми нестійкі. Тому ключове в цьому бути стійкими, бути єдиними і працювати на один результат. А в нас результат один – перемога та відбудова України.
Дійсно. Вже ви згадували, коли ми зустрічалися раніше, говорили про те, що не тільки будуть групові тренінги і зустрічі, а, власне, от теж таке ключове завдання – це, так би мовити, взяти проблему і вирішити її під ключ. Там, чи юридично, чи психологічно, вже конкретної людини. Чи, можливо, вже є якісь випадки, про які можна розповідати, які вже вдалося вирішити, або які, можливо, на шляху до вирішення?
Наразі в нас працює як психолог по індивідуальних консультаціях, так і юрист. І ми не можемо говорити про конкретні прізвища чи контакти, тому що це закрита інформація. І навіть коли ми звітуємо донору, це закрита інформація, ми описуємо суть, про що йшлося, як вирішилося дане питання, але ми, звісно ж, не відкриваємо особисту інформацію. Так, є гарні результати, тому що в постійній співпраці, в комунікації ми надаємо первинну допомогу. Коли мова йде про роботу під ключ, це вже більш глибинні питання, більш глибинні проблеми. Не завжди їх вдається вирішувати на 100% в межах проекту. Інколи доводиться перенаправляти до більш вузьких спеціалістів. І все одно мета амбітна – вирішити питання, і вона вирішується. Чи 100% вона вирішується нашими зусиллями, чи за допомогою партнерів – це вже питання інше. В нашій співпраці також наша сила.
Угу. Власне, спілкуєтесь багато ж, мабуть, з переселенцями. Що говорять? Чи вже вдалося адаптуватися і що допомагає адаптуватися на новому місці?
Ну, можна сказати, що в лютому також відбувся форум Рад ВПО, в якому громадська організація «Рівність дії» була співініціатором, співорганізатором. І якраз збиралися активні люди із числа внутрішньо переміщених осіб, які, можна сказати, почуваються як вдома, ну, це прекрасно тут, і почуваються також в ресурсі в тому, щоб впливати на приймаючу громаду, привносити щось своє, щось цікаве, щось конструктивне. Вони, звичайно, іншими очима дивляться на те, що тут відбувається у нас, можуть щось порадити, і їхня думка є слушною.
А тобто в них є вже теж якісь ідеї, так, якісь пропозиції?
Я можу додати на підсилення слів своєї колежанки, що за результатами опитування та моніторингу Радою наукових досліджень та обмінів IREX скорочено, наша Хмельницька область є номер один за кількістю внутрішньо переміщених осіб, які прийняли рішення залишитися в нашій приймаючій громаді назавжди. Тобто ми можемо говорити про Хмельницьку область як нашу. В Кам'янець-Подільській громаді я почула такий цікавий вираз. Вони кажуть, ми не вживаємо вираз внутрішньо переміщені особи, ми вживаємо вираз гості громади. Я думаю, я якби була на їхньому місці, мене, напевно, що і це би дещо щемило. Гості. Чому гості? Ми вдома. І, власне, на тему «Ми вдома» <clears throat> була нами ініційована і втілена в життя фотовиставка «Ти вдома», яка несе в собі декілька десятків фотографій людей з числа внутрішньопереміщених, які є позитивними прикладами для інших, які допомагають собі та іншим. Вони лідери в своїх громадах, вони ведуть за собою людей. І мета виставки – показати всім і їм, в тому числі, що незалежно від географії України ти завжди знаходишся вдома, тому що Україна наш дім, незалежно від прив'язки. І таким чином це на підсилення таке психологічне, на підсилення таке більш менторське та адвокаційне. Можу сказати, що люди, які прийшли в наше життя з початком повномасштабного, з якими нас звела життя на гуманітарних штабах, на волонтерських центрах, наразі вони досягли такого рівня соціалізації, інтеграції, що війшли і стали основою Ради внутрішньо переміщених осіб, яка на завершальній стадії формування в Хмельницькій тергромаді. Це буде такий дорадчо-консультативний орган при Хмельницькому міському голові. І я як окрема особа є співініціаторкою створення такого органу і громадська організація «Рівність в дії», в тому числі, тому що, підкреслюю, ці люди, які є основою Ради ВПО, це ті люди, яких нас звело життя при задоволенні їхніх первинних гуманітарних потреб. Тому ми можемо говорити вже про такий цілий ряд, що з нашого боку робиться на інтеграцію ВПО і що вони роблять. Вони також хочуть діяти. І також за результатами опитування, якщо брати бажання участі в активному громадському житті нас, як приймаючої громади, і внутрішньо переміщених, вони мало що різняться. Тобто майже в рівних частках люди, як ВПО, так і наші місцеві, хочуть приймати активне життя в житті громади, впливати на нього, лобіювати свої інтереси. І, власне, це і є мета створення Ради ВПО – лобіювання своїх інтересів, проговорення тем, які резонансні для них, які їх цікавлять. І в даному випадку ключ в тому, що це буде донесено безпосередньо голові громаді, тому що консультативно-дорадчий орган створений при Хмельницькому міському голові. І ми дякуємо міській раді принагідно за співпрацю.
Тобто це вже буде такий конструктивний діалог для практичного рішення, так?
Це вже буде готовий, так, це буде готовий продукт, до якого ми йшли майже рік.
І він буде давати свої результати. Це робота на перспективу.
Угу. Наталю, ще користуючись нагодою, що ви у нас в студії, хотіла б обговорити ще один проєкт, який ще минулого року стартував у нас, який теж допомагає переселенцям, мені здається, теж адаптуватися краще у нашій громаді і взагалі в нашій області. Це проєкт, який допомагає вирощувати, так, для себе, а можливо, навіть і трішки для реалізації. Розкажіть більш детально про нього, тому що знаю, що також цього року можна отримати безкоштовно насіння, як саме і хто на це може розраховувати.
Так, звісно, коли Наталя говорила про те, що Хмельниччина стала домівкою для великої кількості переселенців, я пригадала історії, які розповідали люди, учасники проєкту насінневих боксів. Я додам просто, що в даному проєкті, про який ми зараз тут говоримо, я є координаторкою, але ще є головою правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив», і паралельно ще є діяльність, яку я продовжую вести в напрямку, який розпочала минулого року. Торік весною ми роздавали насінневі бокси, такі невеличкі коробочки, пакети, в якому близько 30 різних пакетиків насіння основної городини роздавали, розсилали людям в Хмельницькій області, залучивши грантові кошти, і більше як 500 таких насінневих боксів ми роздали. Ну і я пам'ятаю цей період, коли кінець весни були, поступово звільнялися наші території, Київщина, Чернігівщина, і велика частка тих людей збиралася їхати до себе додому в напівзруйновані будинки, але були люди, казали, ну ми ж посіяли насіння, ми не поїдемо, ми повинні дочекатися врожаїв. І я зрозуміла, що жодні слова так для українця таке не мають значення, як земля наша, як насіння з любов'ю посіяне, полите водою. Звичайно, частина людей залишилася тут до, ну, скажімо так, до серпня. Можливо, хтось вирішив залишитися вже зимувати, а можливо, хтось вирішив залишитися тут на Хмельниччині саме завдяки насінню. Тому це теж, ну, це тільки через рік можна якби от так от подивитися на цю ситуацію. На той момент це ще не було настільки очевидним, але з початком весни знов наша громадська організація отримує запити, а що ви в цьому році, чи ви пам'ятаєте <laughs> про те, що вже весна, що вже пора сіяти насіння. І я дуже рада, що проєкт «Врожайний рік», який ми подавали на програму «Громадські ініціативи», Хмельницької міської ради отримав ну, схвальні відгуки, отримав підтримку і знову ж таки 200 тисяч гривень, що в еквіваленті 500 насінневих боксів, знову ми зможемо направити безкоштовно внутрішньо переміщеним особам. Та ще ми додали таку категорію, як сім'ї військовослужбовців ЗСУ, які проживають на землі.
Угу.
Ну, на жаль, поки цей проєкт не може розповсюджуватися на Хмельницьку область, це лише стосується Хмельницької тергромади, а саме 6 старостинських округів. Такі вимоги цього конкурсу, оскільки Хмельницька міська рада є розпорядником цих коштів, тому такі у нас вимоги. Відповідно, я буду контактувати з всіма 6 старостами цих округів і насінневі бокси згідно їх листів, тобто офіційні у нас стосунки, вони надсилають лист, де конкретно вказують кількість ВПО, кількість сімей військовослужбовців, і ми по акту прийому передачі будемо надавати таке насіння.
Угу.
Поки так. Але, звичайно, що ми шукаємо ще можливості, тому що ми пам'ятаємо про вас, ми знаємо, як це важливо, ми знаємо, що насіння – це більше, ніж просто насіння, що це наша земля, це наша любов і це ті врожаї, які підтримують вас, підтримують ваші сім'ї, дадуть вам надію на перемогу, на те, що ми пам'ятаємо вас і працюємо заради вас.
Так, дякуємо. Будемо сподіватися, що дійсно долучаться люди і врожаї збиратимуть гарні.
Так.
Якщо повертатися до цього проєкту, про який ми вже безпосередньо говоримо в програмі, взяти ще іншу його складову, спрямовану на волонтерів та громадських активістів. Наскільки вони активно долучилися і до опитування, і далі, наскільки для них важливо і про свої, можливо, якісь психологічні потреби заявляти, і про юридичні моменти. От наскільки ця складова активно працює?
<clears throat> Скажу вам відверто, для мене було досить неочікувано побачити те, що волонтери та представники громадських організацій та благодійних фондів також настільки глибоко потребують <clears throat> в основному психологічної, не так юридичної, як психологічної допомоги. Тому що, здавалося б, ми, як приймаюча громада, не настільки постраждали, тому що ми не знаємо і не бачили на власні очі те, що бачили люди, які до нас приїхали. Ми, говорячи українською мовою, говоримо на різних мовах, тому що ми не можемо зрозуміти, що вони пережили на 100%. Але коли прийшло опитування і волонтери та члени громадських організацій взяли в ньому участь, виявилося, що вони також досить глибоко травмовані і потребують допомоги.
Допомога в основному такого шаблонного характеру. В основному ми ці потреби закривали такими груповими заняттями. Це стресостійкість, ресурси, вигорання і тому подібні от такі от значущі на даний момент теми. І хочу сказати, що вже пройшов рік, і запит в цих темах не зменшився. Я б навіть сказала, збільшився. Не знаю, можливо, не тому, що він збільшився, можливо, тому, що просто коло наших знайомств, коло наших партнерств розширилося, і ми вже більше вникли в цю тему, і до нас звертаються. Ми чітко бачимо, що проект в кінці липня завершується, а ми не можемо покрити всіх потреб. Тому треба думати, що робити надалі. Так само і волонтери, і представники громадських організацій потребують тієї ж самої допомоги, як і внутрішньо переміщені особи. Можливо, не настільки в глибокій, більш в такій первинній допомозі, але все ж таки потребують, і ми її по можливості надаємо.
Але, мабуть, найголовніше дійсно, що люди визнають і йдуть за цією допомогою, тому що ж все ж таки і втома, і стрес він накопичується, а тут є можливість хоча б трішки вивільнити ось ці такі важкі негативні емоції.
Це величезна пророблена робота, це все було не так просто. І, наприклад, якби мене ще рік тому запитали, чи є в тебе якісь питання, з якими ти не можеш самостійно справитися, я би сказала, ні, все чудово, я працюю і допомагаю іншим. Це пройшла велика робота на те, щоб послухати себе і визнати, що так, мене також дещо турбує, і було б непогано це пропрацювати, щоб це не накопичувалося як так званий сніжний ком.
Угу. Ви вже зауважили, що закінчується проєкт у липні. Які ще заходи у його рамках плануєте? Так підсумуємо на завершення нашої програми.
У нас ще дійсно планується досить багато заходів, тому що ще попереду декілька місяців, це практично половина проєкту. У нас плануються так звані виїзні заходи, які будуть, як я вже зазначила, в такій цікавій формі для того, щоб людей також психологічно налаштувати на гарний такий тон. Також будуть ще консультації індивідуального характеру, як юридичні, так і психологічні. Також ще буде досить багато тренінгів. У нас протягом місяця проходить приблизно 3 тренінги. На кожному близько 25 учасників. І, як правило, це оригінальні учасники, тобто ті, які вперше беруть участь в проєкті. І ще плюс не забуваємо про опосередкованих учасників, тому що ці, які, наприклад, мама прийшла до нас, отримала допомогу, але ж вона повернулася в родину і поширила ці знання і цей досвід на свою родину, тому є ще такі опосередковані отримувачі даних послуг. В кінці в нас планується круглий стіл, прес-конференція за результатами і також моніторингове опитування, де ми чітко зможемо зробити таку аналітичну порівняльну таблицю <clears throat> до і після, що було і що стало.
Я вам щиро дякую. Нехай проект працює, дійсно найбільше людей отримає від нього допомогу і необхідну підтримку саме для них.
Дуже вам дякую. І на завершення хочу сказати, що дійсно те, що робить моя колежанка Наталя, працює з землею, те, що робимо ми, працюємо з людьми, це найцінніше, що є в нашій державі – земля та люди. І все буде Україна.
Хай буде так. Дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам я дуже дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Долучайтеся до наступних зустрічей. Нехай щастить.